У Тернополі капітально ремонтують двори на вулицях Київська, 10 та Лепкого, 14.
Було дуже багато скарг мешканців цих дворів, оскільки, по-перше, постійно двори підтоплює, тому що не було відтоку води. По-друге, дорожнє покриття і тротуар знаходяться в дуже поганому стані. Загалом в Тернополі таких дворів близько 100, які потребують капітального ремонту. За рік ми в силах робити в межах 30 дворів капітально. Власне, ці двори, два двори будуть робитися в комплексі, тому що вони взаємозв'язані. Сток води буде зачіпати обидва двори. Ремонтні роботи вже розпочаті, почалося з ремонту заміни бордюрів. Наступний етап – це тротуари і дорожнє полотно, ну і, звичайно, відведення води.
Повинні би зробити, якщо, ну, бо ж дивіться, які ті ворови повибивали ті ями. Певно, що добре, то дав би Бог, щоб зробили. Та і ми ж не проти, ми хочемо все-таки до Європи, слухайте.
Крім водовідведення, бордюрів, тротуарів на вулиці Київській, 10 облаштують ще й нову підпірну стінку. Тернополяни можуть подавати свої пропозиції щодо ремонтів дворів у міськраду. Їх думку обов'язково врахують, каже Сергій Надал.
Думка людей важлива, то навіть бувають такі випадки, коли починаються ремонтні роботи, люди виходять і кажуть, ні, ми так не хочемо, ми хочемо по-іншому. Там, де є думка людей вірною, вона завжди враховується, але є моменти, наприклад, де інженери приходять і пояснюють, що робити потрібно саме так, а не інакше, тому що є певні будівельні вимоги, є певні норми. Люди мають можливість звертатися на платформу «Відкрите місто», давати свої пропозиції, зауваження. Люди звертаються на телеефірах, на радіоефірах, на службу 1580. І, власне, там, де є найбільші звернення, там, де є проблеми, або ті об'єкти, які ми запланували робити, в обов'язковому порядку вони повинні бути перевірені.